Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Скоро весна, вже на порозі вона, да? День-два, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Давайте подивимося, що вона принесе, ця весна. Для початку подивимося сигніфікацію вашу невеличку, щоб ви зрозуміли. Угу, вискакують карти. Оскільки це ваш розклад, да? Буде працювати таро опозиції і таро світлого провидця з нами. Так. Бачите, карта о, випала, показується, що ви дуже кудись спішите. Можливо, почути якусь інформацію, да, зараз, до прикладу, прямо в цьому відео. Або от щось ви дуже чекаєте, ви кудись дуже спішите зараз. Щось треба вам срочно рішити. Так, ну давайте дивитися. Хто прийшов на розклад? Хто прийшов на розклад? Щось ви тут боретесь за своє, да? Дивіться, ви хочете забрати свій пентакль, щось своє. Мужчина, який його не хоче віддавати, тому що тут це опозиційна сторона карти, да? Показує, що він тримається за цей пентакль, а ви його тянете. Ну, можливо, це фінансові якісь штуки, що ну, хтось вам грошей винен, чи не заплатили за якусь роботу, чи ви хочете поміняти роботу, да? Щось, не знаю, може, аліменти. Від якогось мужчини, як чекаєте от якусь фінансову винагороду, яку він ніяк не хоче давати. По закону, по справедливості. Ну, хтось, може, тут розподіл майна має. Ну, дивіться, якщо тут з пентаклів ми дивимося не в матеріальному плані, ну, можливо, вам не вистачає його уваги, цього мужчини, якогось його одобрення. Також може бути, що ви тут чекаєте якихось документів, що ви чекаєте якихось дуже важливих документів, хочете їх вирвати, да? Ну, короля пентаклів тяжко це буде зробити, якщо чесно. Він, якщо вже взявся і тримає свій пентакль, він не хоче його віддавати. Ну, от він заморожений якийсь. Ну, знаєте, тут може, якщо любовна історія, то мужчина, який охолов, і ви би хотіли якось його розшевелити. Ну, або ви прям хочете навпаки поставити тут крапку, да, все, самі його заморозити. Все, розводимося, розходимося, надоїв, не хочу, скільки можна. Повішений, да, ніби останнім часом ви могли бачити все Затуманено, да? І зараз ви починаєте дивитись під іншим кутом. Можливо, ви цього мужчину цілували, цінували раніше, вже цілували. А тепер ви розумієте, що він цього не заслужив, що ви на нього дивилися закоханими очима і там намалювали йому якості, яких немає. Ну, якщо це не любов, да, це ви можете чекати там якихось документів від мужчини, оформлення на роботу, до прикладу, да, е, якогось договору, підписання, будь-яких документів. І зараз якась нова, можливо, можливість появилася, да, щоб їх оформити, бо була якась пауза, заморозка. М-м-м. Більше на любов, звісно ж, да, карта, карта похожа, що ви от давали, давали шанси, що ви якось боролися за стосунки, щось дуже тут хотіли, намагалися. Ну, якщо це керівник, то, може, старалися показати себе, теж так може бути. Може, да, працювали. Але таке відчуття, що ніхто не, не оцінював цю вашу роботу, не помічав, не оцінював ваші труди взагалі. Не оцінили вас, отак мені даже, да, показано по картам. Ви старались, щось тут робили, я не знаю, були найкращою дружиною, найкращим працівником. Но вас тут не оцінили. І ви тепер думаєте, що, ну, мабуть, треба якось йти іншою дорогою, да? Ось так. Але є ще таке, да? От перші карти показали, є ще таке, що ви хочете ще щось забрати, ще щось отримати, а тоді вже йти. Ну, може, ви розводитесь, да, і хочете поділити нормально майно. Теж може бути. Ну, що ще давайте про вас карти покажуть на даний момент. Жриця, якісь знання у вас є, можливо, здібності. Ви можете зараз розбиратись в собі. Ну от, тут вихід із якихось ілюзій. Кудись ви вкладали свої зусилля, свою енергію, свої знання. От ви були такою, знаєте, жриця, вона е, ходить м, між цими колонами темним, темною і світлою, да? Вона приймає все, що відбувається навколо. Жриця, вона не осуждає, вона м, якби бачить все і, знаєте, як приймає все, отак би я сказала. Нема для неї біл, поганих людей, хороших, білого і темного. Да? Вона усюди шукає щось добре, намагається знайти якусь середину. Да? І от ви старалися тут по картам, старались, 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 але це вас завело в якісь ілюзії. Не, знаєте, не туди ви вкладали в результаті, карти показують. П'ятірка мечів, ну от я ж кажу, зараз таке час, що ви здаєтесь. Покидаєте ці мечі, і, ну, типу, не хочу більше я за це боротись.
Нехай та, <laughs> ця історія, ця людина йде лісом. Ну от, шкода за таким втраченим часом, що я от туди тратила свою енергію, свої сили, можливо, на роботі десь себе показували, показували, вас не оцінили. Може, там були на стажуванні, не взяли, а ви старались. Ви вважаєте, що це несправедливо, однозначно. Ну, зараз ви от прям тікаєте, да? Тікаєте від такої ситуації, міняється все, колесо фортуни. Ви на свою сторону якось перевертаєте цю ситуацію. Ну, до прикладу, ви були на стажуванні, ви хочете, щоб вам виплатили хоч щось, да? Розводитесь, ви не хочете більше мати нічого спільного з цією людиною, але, будь ласочка, да, будемо ділити майно. Будеш аліменти платити, да? Ну, в такому дусі. От ви ніби хочете, після того, як ви вийшли з цих ілюзій, як ви побачили це все, яке воно є насправді, ви тепер хочете справедливості за це. Ну, ось так, отримати свою сатисфакцію. Так, давайте ще на таро світлого провидця, вона така ніжна, акуратна, це колода, так все показує світло. Ще рядочок про те, що зараз. Опять повішений у нас. І опять ілюзії. Бачите, ви були, прям карти показують, десь ви були в ілюзіях, десь ви на щось повелись, десь ви замріялись, не оцінили правильно щось. Ну, хотілося дуже вірити, хотілося дуже вірити в таку вселенську справедливість, да? Вкладали сили, старались, намагались, хотіли якогось результату. <clears throat> Ви. Це сімейне може бути. Намагались берегти сім'ю, да, як могли. Но тут все одностороннє, все ви, да ви, да ви. Мужчина один раз випав, і то він тут перевернутий, тут лицар мечів теж перевернутий. Тільки себе бачив, да? Імператор такий. Знову ж таки, якщо не любов, може це якісь домовленості з кимось можуть бути. Якщо ви мужчина дивитесь, може у вас там є якісь, я не знаю, переговори з мужчиною, якимось з керівником. Ну тут похоже, да, на те, що ви дуже довго старались, вкладались, а потім вирішили, що гори все <laughs> синім пламенем, да? І пішли щось нове. І йдете зараз у нове. Ну, цю справедливість, да, все-таки ви хочете отримати. Напослідок, да, тобто, як наостанок я хочу все-таки, щоб було по-чесному. Давайте подивимося, що вам принесе весна. Буде по-чесному чи ні? Що принесе вам весна?
Що принесе вам весна? Ну, зразу з зірки йдемо, да, починаємо. Ну, звісно, буде все по-чесному. Перша ж карта задає тон, показує, що все буде по-чесному, ви йдете в, в якусь свою цю справедливість, ви взагалі тут прориваєтесь, даєте собі нове дихання, нову надію якусь. Те, що там ви хотіли, да, по фінансам, по ресурсам, по документам, ви це отримаєте. Ну, бачите, як карти показують, ви отримали. Ну, якби воно вас не радує, дивіться, тут все є, але воно вас не радує. От не радує, знаєте, ніби... Да, це досвід, який, в якому ви були. Можливо, він вас там якось, ну не те, що радує, але ви його приймаєте. А ця сатисфакція не робить вам легше, да? Вам якось не легше від цього. Це така мніма побєда, да? Несправжня перемога. Ви відчуваєте все одно, що цього мало, може, да? Або вам якось робиться все одно, може ви до цієї теми якось вже не хочете, остиваєте. Да? І тут королева пентаклів теж опозиційна. Ну от ніби ви отримуєте те, що треба, ну воно якось не приносить радості, не приносить оцієї свободи, розумієте? Ви рухаєтесь далі, ви розвиваєтесь. Можливо, це просто така крапка ви собі в душі ставите. Ну, знаєте, це така як міні-помста, да? Ну, це більше не помста, а от, ну, реальна справедливість, так має бути. Ну, цього типу замало, і може ви якось так думаєте, ну, так мало бути, все, йдемо далі. Ну, нема такого, що ви пригаєте все, ниряєте і кайфуєте, да? Що от ви отримали цю якусь свою справедливість. Да. Ну, якусь винагороду ви тут маєте. Цю ситуацію ви прям, да, тут прив'язуєте, закриваєте від себе вже. З цією людиною не спілкуєтесь, там, не робите щось. Все одно, якби, знаєте, так мені, я би сказала би, все одно ще ніби болить. Через це воно не радує, тому що якось це не допомогло в результаті за загоїти ці рани ваші. Ви отримали цей результат, але воно, ну, не загоїло. Це вас не наповнило.
От весною, да, ви отримуєте те, що за чим ви йшли, ну, не отримуєте від цього щастя і радості. Ну, дивіться, да, тройка пентаклів, тройка жезлів. Тут карти говорять, що ви підете щось нове, оце вас порадує. Розбиратись, ковирятись, там, щось доводити в цьому, що ми дивились по сигніфікації, ви перестанете. Ви зрозумієте, що це, ну, це не варто. Це цього не стоїть. Ви хочете вже щось нове, однозначно, да? Дивіться, суд. Все, всі скелети із шкафов достаті, да? Тепер можна йти далі. Новий шлях. Ви, ви вириваєтеся, ви ставите крапку, да, в цій ситуації, такі неприємні. Ви вириваєтесь вперед, ви йдете вперед. У вас будуть якісь нові досягнення. Ви можете міняти роботу, ви можете взагалі вивільняти своє серце від якихось образ. Вам стає все одно, да? Якщо от вам зараз ще болить, ви хочете щось доказати, ви хочете правди, ви її потім отримаєте і ви розумієте, що все, да? Мені поч-, мене починає попускати, мені вже все одно. От коли поки болить, поки ти змагаєшся, там сваришся, жінка, яка влаштовує скандал, да, вона зазвичай хоче реакції, вона хоче розбудити мужчину свого, да, вона хоче, щоб він щось зробив, вона добивається якогось результату. А тут вам стає уже все одно, і ви йдете в нове, розумієте? Ви прям відпускаєте, відпускаєте просто. Можливо, я би сказала, деякий момент навіть якось, ну, не, не, неприємно вам робиться, да? Противно від того, що було. І ви йдете вперед. Королева кубків. Весною. О, може, якийсь новий мужчина тут у нас прийде. Ну, якщо король жезловий не, не мужчина, це може говорити, що от ви, самореалізація якась буде, ви себе будете демонструвати, показувати, да? Будете розвиватися, йти вперед. Якісь навики нові отримувати, нові знання, може професію прям будете повністю змінювати, да? Не тільки напрямок. Щось можете вивчати тут нове. Прорив іде. От коли ви відпускаєте, да, ту, ту болючу ситуацію, цю несправедливість, яка була, добиваєтесь свого, от вам так стає потім, ну, спочатку противно, да, і ви розумієте, що, ну, ви не хочете навіть більше в це лізти, ви від цього звільняєтесь, і нові зовсім енергії йдуть, зразу якісь прориви у вас іде, життя починає рухатись. Ви відчуваєте якусь гармонію, що ви на своєму місці, да, що ви займаєтеся тим, чим треба, може в когось переїзд буде чекати, кому це важливо. Ну, весна вам принесе прям шикарні результати, да? Весна вам принесе. Ви зможете відпочити від всього і вирватися вперед.
Що ви не помічаєте, думаю, по двійці мечів, да? Що ці можливості у вас давно були, що ви давно це могли зробити. Ось що ви не помічаєте. Ви могли це зробити давно, вирватися з цього всього. Ну ви були в ілюзіях, прям, знаєте, таке відчуття, що вам там золоті гори якісь наобіцяли, да, щось наговорили. Ви під якийсь вплив попали. Процвітання. Процвітання йде. Любов до себе. Знову цей туз пентаклів. Ви його отримаєте. Бачите? Ви його там за нього боролися, ви його отримаєте. Взагалі два рази на двох колодах випав туз пентаклів, да, вважається, що якщо він випадає, ну, обично одною гадають колодою, якщо випадає туз пентаклів, що буде тільки добро, да, буде тільки все саме найкраще, що розклад такий поцілований вищими силами, да, ви благословенні. Так що весна дає вам процвітання, дає вам нові ростки, знаєте, ніби вам от нове зернятко дадуть. Ви боролися за то зернятко, ви його здобули, зрозуміли, що воно нічого не варто, грубо кажучи, да? І вам дають нове, посадити нове, нове життя, нові можливості, новий зовсім етап, да? А який етап? Етап процвітання, можливо, любові для когось підійде, для когось переїзду, в кожного своя ситуація. Але ви точно будете задоволені. Ось такий сьогодні вийшов у нас розклад. Будь ласка, діліться в коментар... в коментарях своїми враженнями, ставте реакції на відео, підписуйтесь. До нових відео, па-па!